Реформа має бути якісна містобудівна, тому що у нас великі проблеми в взагалі містобудуванні, величезні проблеми. І тут треба фахово з консультаціями правильно підходити до цього питання. Я сподіваюся, що зараз це проводиться. Єдиної, як ви сказали, глобальної вирішення проблеми немає. Бо, ще раз кажу, основна проблема у нас – це розуміти, скільки людей повернеться і хто повернеться. І вже з цими людьми, хоча може це вже якось онлайн робити, починати діалог. Вже конструктивний діалог, наприклад, ми знаємо, що ця кількість людей жила в такому районі Харкова, наприклад, чи Запоріжжя. І вже починати неформальне проектування, збирати інформацію, що людям вистачало, що не вистачало, зібрати всіх стейкхолдерів і починати з ними працювати. І ми ж знову ж таки розуміємо, що дуже важливо це промисловість, не промисловість, а місце, де людина працює.